Так, всім салют. Давно вже у нас нічого на каналі не робилось, не викладалось, бо якось і не було особливо, що вам цікавого контент робити. Але сьогодні у нас є важлива подія і цікава. Того й контент буде. Маю надію, що вам буде цікаво. Мощуйтесь зручніше, чайок, пивко, хто там що любить, каву і давайте поїхали. Власне кажучи, ось і причина нашого контенту. У нас в нашому асортименті з'явилася нова сівалка компанії Virkar. Сівалка Virkar Dynamic D. D означає монодиск. Бачите ви, що такий маємо сошник монодисковий. Ви знаєте, цю сівалку бачив ще восени минулого року. І вона мене підкупила своєю простотою налаштування. Тут складний єдиний вузол — це гідравлічний вузол, тому що в неї багато, скажімо так, що працює від гідравліки, складається, вона піднімається, дожимається. Як ми бачимо, у нас тут є отакий циліндр, і він на кожній секції. Тобто паралелограм у нас 35 см хід паралелограму, і вона дожимається з тиском гідравліки. Бачимо, да, он є гідравлічний акумулятор. Такий от гідравлічний вузол у нас великий тут на соленоїдах. В неї є свій пульт в кабіні. Власне кажучи, оцей пульт і керує повністю через оцей блок клапанів соленоїдів сівалкою. Із позитивного, що мені сподобалось, значить, це у нас великий об'єм бункера. Бункер у нас має 6800 літрів корисного об'єму. Підйомна задня вісь, причому вона двохпозиційна, на полі для розворотів це перше положення, і для важких там переїздів десь якісь може канави, чи що, в неї є ще одне положення, коли вона максимально піднімається, стає висококліренсною. Цікавий момент тут, що так як гідравліка досить складна, то є в них, бачите, аварійний танк для скиду масла. Якщо раптом щось іде не так, то вона стравлює сама. І ще із цікавого, що можу вам показати, це у нас отака катушка, єдина катушка, да. Це механізм чимось схожий на модернізований механізм Kverneland Accord, колись була така сівалка, ну і є, напевно. Вона тут єдину має катушку, вона регулюється просто на черв'яку, її зазор і глибина. Цікаво. От. І бачите, да, із налаштувань все дуже просто. У нас висота, ну, мається в виду глибина посіву, притиск закриваючого колеса, можливість колесо укатуючи, щоб воно улавлюючи, щоб воно притискало насіння, або якщо дуже волого, його підняти. І ось тут на ексцентрику, ось цим регулюванням ми регулюємо кут. Все досить так архаїчно, просто, надійно. Думаю, що все буде класно працювати. Покажу вам іще всередині бункер, як виглядає. Так виглядає бункер, бачите. Є у нас система моніторингу висіву. Оце бункер для насіння, ой, для добрива, менша половинка. Тут десь в районі 2 кубів. І 4, двох з невеличким хвостом, і 4,5 кубовий бункер для насіння. Так це все реалізовано. Внизу бачимо, да? Сівалка на ізобасі, на Мюллері. Підготовлена під змінні норми, під TAS-контрол, під відключення катушки на пересівах. Значить, <clears throat> от вам крупний план. На жаль, тут така зона, що не можна політати дроном і не буде планів з дрона. От працює New Holland T7060. Працюємо швидкістю 11-12 км на годину. Ну, виглядає пристойно все дуже навіть. 710 гума дає це в знаки. Не дуже в нас якби великий цей перепад в колії. Він помітний, але не критичний. Ну і загалом, в принципі, фон залишається. Все прикольно. Сіє досить непогано, як на мою думку. Я ще далекий від експертності в плані зернових посівів, але Васильович сказав, що четверку можна ставити спокійно. Якщо ще трошки подождати, що по всходам буде, може навіть і на п'ятерку наработаємо.
Да.
Почекаємо. Але загалом все добре, розвиток подій. Довго ми погрались, поки її запустили, звісно, перша машина, немає ще повного розуміння. Але в плані налаштувань дуже простий агрегат. В принципі, з налаштувань тільки прижим самої секції гідравлікою, прижим закриваючого колеса і регулювання безпосередньо висоти закладання насіння. Тому на перший погляд така сівалка досить здавалася нам складна, але нічого тут в ній складного немає. Регулюється з того пульта, який я показував раніше на бригаді. Покажу вам ще раз ось план. Трактор 200 коней.
Отак виходить. Бункер 6800. Супер автономність досить висока при таких нормах у нас виходить. Надію, що буде добре чути. Покажу вам якраз, поки зупинилися, бо міряємо стик, наскільки якісно тримає стик сівалка, трактор, навігація. Покажу вам, як сошник виглядає. О, от бачите, от зупиняюсь, от вам в тіні сошника. Ну, так як зупинились, то в нас просипалось насіння. От. Бачимо ми, що, да, що колесо йде в борозді і притопкується, а потім просто закриваючи колесо, як будто би трошечки відрізає борозди для того, щоб прикрити насіння. І вже у нас такий виходить ефект, начебто як спочатку здається, що не закрита борозда, що це тріщина, але насправді ні, просто форма колеса така гостра, металічного. Воно якби відрізає шматок борозди і присипає ним насінину, закриває рядок. Тому така історія. Дуже висока у нас посадка рами, високий кліренс, що для no-till, для високих культур, ну, я вважаю, буде великою перевагою. Бачите, у нас 35 см хід паралелограма, і він скомпенсовує ходи оці, компенсовують високий кліренс. Отака сівалочка.
Ну що ж, шановне панство, покажу вам фон поля після цієї сівалки. Отак вона пройшла. Отак от виходить. Це тут, де в нас колія. Нагадаю, сівалка 6-метрова, захват 6 метрів, міжряддя 18,75, 32 сошника. Оце от умовно середина сівалки. Тут сходиться два завжди сошника, права сторона і ліва. І хочу звернути вашу увагу, що зазвичай в сівалках прямого посіву тут от такий бугор є. Тобто, ну, видно прям, що це вона нагортає двома сторонами. Тут такого немає. Тобто в цій сівалці я такого не бачу, і це мене, в принципі, радує. Норма в нас 160 кг, швидкість 12 км на годину, добрива 50 кг яреміли. Покажу вам, ну ось по краю покажу, як виглядає борозна. Отак. Значить, у нас ТЗ 3 см. Висів, щоб було ТЗ. Так, ось насінина. Бачимо ми, да?
Ну, десь приблизно 3-3,5 є. Зараз покажемо ще, щоб... Вон я вигріб її, вон, бачите? Ще є. Так як це монодискова сівалка, вона кладе добриво і насіння все в одну борозду. Бачите, так вона ложить. От. Ну, є, звісно, трошки і зверху насіння ось. Там, але небагато. Як сказав мені представник господарства, де ми працюємо, що 3% це допустима норма при такій швидкості, при такій глибині. Глибину вона витримує на п'ятірку. Тому так виглядає. Будемо продовжувати роботу. Стосовно заповненості, показую вам. Оце в нас тут 2 бега по тоні насіння, тобто 2 тони насіння, а оце в нас 2 бега 600 кілограмових яри. Можна ще одну спокійно тонну кидати насіння і ще можна один бег спокійно кидати, щоб було около 2 тонн добрив і около 3 тонн насіння. Просто що трактору буде важко, трактор у нас 200 коней, то ми не догружаємо трошки сівалку. Але от таке, щоб у вас було розуміння заповненості бункера. Шановне панство, ну що не зробиш заради контенту? Ось виліз на сівалку, щоб ви побачили Екіпагро, Virkar в одному кадрі. Ковтаю пилюку і познімаю зараз вам роботу сошників. І дивіться, отак працює сошничок. Іде досить стабільно, як на мене. Швидкість пристойна. Закривається бороздка нормально, все крутиться, вертиться, бачите. Як каже один мій знайомий агроном, ляля! Як на мене. Это Virkar, детка. Покажу вам ще, як тут у нас пілоти істребителя F-16. 4 монітора. Валера, очі не розбігаються. Ні. <laughs> То у нас ось навігація, це висів, це керування сівалкою, це контроль висіву.
Так.
Ну, вон модем. Отак виходить, виглядає, бачите, для візуального контролю є два манометри. Перший показує прижим, а другий показує тиск в системі гідравлічній в енергоакумуляторі.
Ходимо ми десь приблизно швидкістю
10, 11,
10 до 11. Зараз трошки насипали в сівалку більше насіння і добрив, то чуть важче стало, звісно, але не критично. В принципі, швидкість 10 можна держати. До цього ходили 11.
І 5.
Да. Нове включення. Покажемо, як у нас рухаються справи. Трошки ми зменшили тиск на прикотуючі колеса, щоб зменшити кількість насіння зверху. Візуально наче стало краще. Покажу вам, як воно виглядає. І менше трошки стали оці бороздки, бачите, зразу ж. Вони є, але вони поменшили. От. Покажу вам якби насіння. От так. Де воно у нас тут лежить? Ось все воно. Тільки що вирив. Вон добриво і ось насіння. Важкувато поки що мені ще дойти умом до цього мінімальної глибини посіву. Прям ломає мене аж коробить. Ну це я списую все-таки на свій досвід більше роботи з технологією strip-till, з посівом кукурудзи соняшнику. Там все якось більш зрозуміло і для мене більш інтуїтивно осяжно. Тут, звісно, трошки важче. Ще раз покажу вам, як воно працює. Отак. Ну, але бачу, зверніть увагу, як стабільно йдуть сошники. Сказав мені місцевий представник господарства: Пашка, не переживай, все йде по плану, все так, як має бути. Глибина чітка, все супер, не хвилюйся. Тому не хвилююсь.